Всім здорово! Сьогодні будемо проходити гру Five Nights at Freddy три плюс. Будемо питатися пройти третю ніч, наконец-то. Да. Я трошки пограв, поняв, що там потрібно делать. І тепер уже, може, ми будемо грати. Пройдемо цю ніч, скорше всього, надіюся на це. Да. Головне його саме більше контролювати. Так. Головне його одне — це контролювати. Опа. Так, на дев'ятий. На десяту. А ще плюс потрібно слідити за, типу, всякими роботами, працює чи не працює. Всяке таке. Ой, блін, от видите вже? Уже зломана, а ще плюс тут мангл ходить. Ой, йокарний ти будеш. Так, він уже на восьмий. Значить, сюди звемо. Звемо його саме далі. Мангл. Мангл де? В цьому тут проблема, бо тут ще мангл ходить, і ще й за спрінгтрапом треба слідити. Ще й системи ламаються. Це взагалі дуже важко. Ух ти гад. Встиг, ах ти гад. Ну вже. Ах ти. Чекайте. Уже на дев'ятий. Яка аудіо, блін, а, яка аудіо? Блін, він зараз точно до нас в гості прийде, кіті зараз не кіт зараз то піде не так. Фух, он тут. Це зараз буду ламати, чи що? Удаляємо його. Окей. Сюда, сюда, быстро. Быстріше. Красава, красава я, красава. Надеюсь, я красава. <laughs> Так, опа, опа. Ну, молодец, молодец, я бы мог бути. Сюда йди. Короче. Так, давайте.
Ми довольно до... добре його тримаємо там. На, на цих камерах. Ой, йокарний ти бабейшн. Зараз дуже велика проблема. Вентилятор, вентиляторна система ся поламала із-за того, бо Бонні туди поліз. Де, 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 де ти, гадина така? Я же тебе знайду. Все. Так, проблема, проблема, проблема. Чув проблему. Сейчас її устраняємо. Все, чув. Та блін. Вентиляторна проблема, блін. Зараз Спрінгтрап десь втікне, це буде дуже говняно. Так, давайте. Быстріше. Спрінгтрап, ти де? Ти де? Ти де? Ти де, Спрінгтрап? Опа. Здорово. Куда ти пішов? Так, ти. О! О, сейчас прям, прям. Сейчас прям пошло говно. Давай, давай сюда. Чим дальше от нас. Та як ти опять аудіо зламав? Та що це таке? І аудіо, і мангл плюс. Держим. Ти як ти так, гадина така? Сюда. Та третій раз аудіо за минуту. Та йоу, я камеру наладжу. Срочно. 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 Срочно надо. Давай ты красава, я. Нет. Отстань. Сюда, сюда. Зовемо його сюди. Надо його просто брати і, типа, можна сказати, так, типа, водити в туди-сюди, туди-сюди. Так, окей, сюди, сюди. Чув мангл, чув мангл. Мангл, приближайся, надо, надо удаляти. Надо мангл все удаляти. Блін. Давай, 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 давай. Так. Так. Ну, уже чотири ранка, нам потрібно протриматися ще дві години, можна считати. На третю ніч, думаю, буду, може, скор- скорше вже роботи. Вони і так на, дру... на другу вже быстро. Ах ты гадина-то такая.
Ще й плюс мангл ходить, та йокарний же ти бабейшин, та що то происходить-то? Так, ти де, ти де? Спрінгтрап, ти де? Опа, сюда, сюда? Сюда, сюда йди. Так, красава, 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 красава. Ах ти гад. Тепер це наладжуємо, щоб просто мангл прям до кінця пішло. Красава я. На п'ятій. На сьомій. Де він? На другій, що ли? Де він? Чекай. Ага, на п'ятій. На дев'ятій. Та ти гад-то такий, та як ти так сделал-то? Ты як ты так-то сделал-то, Проха? Ты что ты, ты делаешь-то? Та что ты тут делаешь? Ты что ты тут такий? Вообще стыдитися маєш, Спрингтрап. Что? Туда йди. Ты, ты, ты что ты, ты делаешь? Він вообще ламає всю систему уже другий раз. Тепер нормально, да. Просто тогда вообще щось ненормально було. Так, давайте. Та куди ти пішов-то? Та йоу. Камера. Камера, камера. Фіксимо камеру. Так. Красава.
Hello.
Так, давайте, нам ще треба е, трошки сталося. Ти здіваєшся, ну аудіосистема, ну як же так можна? Надо бути системою нормальною, щоб не ламатися. Фух, да, наконец-то. Ну, як сказати, було важко, я повністю з вами согласний. Було важко. Да, окей. Третя ніч. Я надіюся, ми її пройдемо без всяких проблем. Не надо буде на кожне відео робити одне і те же. Да. Давайте. Погнали. Так. Та йокарний бабейшин. Давайте вже погнали вже. Нормальненько так, так. Позирайте. Де дивимося? Ми йдемо. Ой. Третя ніч буде, думаю, дуже важкою, мені ще чомусь каже так. Дуже. Прям мені так чомусь каже. Давайте. Сюда, сюда. Красава я. Сюда. То ти. Я, я знав, що буде важка, але я не думав, що я нараз, типа, аудіосистема все.
Hello.
Куди ти пішов-то? Та ну, ні. Мангл теж йде. Блін, дві системи ся поламали. Дві системи ся поламали. Три! Три системи ся поламало нараз. Це дуже говняно, реально. Давай, давай. Та я все, молодець. Так, де? Де? Фух, він далеко не пішов, слава Богу. Поки він далеко пішов, то це було б не, не саме ліпше, чесно. Ти куди? Ти, ти нараз сюди прийшов, то як це так можна? То як це ти? Сюди. Просто потрібно його саме далі тримати, типа, від цього. Так, чекайте, зараз останній раз. І надо мангл. Мангл. Щоб мангл пішла трошки. Опа, нормально. Ой, йо, та йокарний ж тебе бешен. Чекайте, де? Сюди йде. Та дві, три системи все опять. Йокарний же тебе бешен, три системи все поламало. Дуже велика зараз проблема, я вам отвечаю. Реально дуже велика проблема. Чи ще наладжується саме? Я не можу тепер відкрити. А, блін, чекайте, закрийте. Закрийте, пофіг. Та ю! Ти де? Сама. Та йокарний ж тебе бешен. Та йокарний ти, ти бешен, ти що ти, ти, ти. Четверта, п'ята. Ти сюди. Ти, ти, ти. Чекайте, ти де ти? Я не знаю, де він просто був. Як він просто. Я. Я. Я даже не знаю. Вообще. Я не знаю, як він туди просто попав. Просто у мене зламана була система. Просто у мене много чого було. Проблем всяких. Я не став даже його, типа, як хтось відстранити від себе. Блін, напишіть в коментарях, вам, вам вообще подобається, типа, хоррор ігри, кроме Hello Neighbor вообще. Так, де він? Так, окей. Ага, понятно. В принципі, це нормально, да. Для третьої ночі це вообще база.
Ну, типа, я просто, я на, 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 короче, на, на, полагодив цю аудіосистему, а вона поламалася за минуту. А, як это понимать? Да нет, ты издеваешься реально. Дві системи. Просто имба. Даже сейчас не до мангл просто. Ну і до мангл, в принципі. Так, окей. Де Спрингтрап? Інформація за Спрингтрапа. Ага. Вот сюди йде. Давайте. Сюди його зону. Ти чекайте, де? Стоп. Система. А нет, не система вообще. Нифига не система. Нифига не система. Ага, понятно. Поня... Понятно, де він. Що він нараз прийшов? Я вже так не можу. Ви роз... Дві системи. Просто ідеально. Мангл надо. І мангл, і аудіо. Я, я взагалі все вже встигну зробити просто. І мангл послати гуляти. Ой, боже. Я не знаю, що сейчас делать. Издеваетесь, да? Издеваетесь. Понятно, вы все издеваетесь. Я вам зараз просто манго отстраняв від себе, просто, бо пару, дві системи мені не дають це зробити. Во. Ага, понятно, понятно, да. Спрингтрап довольно далеко. Чо я не можу відкрити монітор? Чо за дела? Понятно чого. Уйди. Тепер можу. А в чому проблема? Спрингтрап десь ходить. Да, Спрингтрап уже може ззаді мого монітора сидить. Або де Спрингтрап? Де Спрингтрап? Де? Ну де ти, Спрингтрап? Ну іди сюди. Ну, ну давай, давай. Давай ми з тобою просто мирно будемо жити. Просто ти будеш ходити куди я хочу. Ну ти не будеш туди ходити, бо просто аудіосистема захотіла, щоб Спрингтрап пішов по своїм ділам. Да, і ще ще якась Reset Coke система. Тоже захотіла. Да, дякую. Спасибо. Спасибо просто вам.
О, господи, блін. Вообще Чіка не до тебе, та ще й ти тут йдеш. Вообще Чіка. Зараз буде скрімер, повторяв. Ага. Спрінгтрап де? Де Спрінгтрап? Там де? Ти вже коло мене, да? М, Фоксі, привіт тоже. Да. Ага. М, Ну, як я просто, типа, я мовчу. Понятно. Ні, зараз просто буде скрімер Спрінгтрап, я вам отвечав. Ні. М, Сюда, та йокарний же тебе бешен. Та йокарний тебе бешен, у мене сис- у мене три сис- у мене у мене чотири, у мене три системи зламано, ні, ні, ні. Все, я не зможу його відслонити від себе. Ні, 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 ні. Та йоу. Ні, ну то що це за таке происходит? Я вообще поняти не можу. Я вообще, типа, блин, я вообще, я, я вообще не понимаю, реально. Я реально, я просто мовчу. Що зараз було, реально. Я просто мовчу з того, з цього. Блін. Бо у мене просто три системи. Я е, встиг віднов- відновити вже всі системи, можна сказати. Просто не встигаю я хочу Спрінгтрапа повести в другу сторону. У мене починають просто за минуту три системи поламалося. Я вообще, я перший раз так просто не грав. Ну да, просто. Ну то да. В принципі, а що я очікував? Це вже третя ніч. Ощущається таке, як будто шеста. Твою же мать. Та кульку у вас тут. Кільки. Сюди йди, П Ж. Просто вентилятор система. Та гадость, ти така, та, та ще й мангл йде. Так, все окей. Окей, наладжуємо. Так, нам надо наладити контакт з Спрингтрапом. Сюда. Сюда. Нет, не ламаємося, не ламаємося. Тримаємося. Ти куди ти пішов? Ти та гадина то така. А ну сказав, сюди йди. Oh my God, у мене проблеми великі. Дві системи просто в бал. Ще й плюс мангл тут мішається. Тепер іди сюди. Тепер сюди. Я тебе реально прошу, тільки вообще нікуди не йди. Просто будь людиною.
Ну, то, то надо. Да, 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 ну тут просто, в принципі. Ну, зараз буде скример. Давай! Скример, наконец-то. Три системи зламано, та що це за не діла такі? Скоро вентилятор система. Дальше йди. Тепер от та система ще. Остання система, боже. Я надіюся, Спрінгтрап нікуди не пішов, бо буде дорос. Спрінгтрап десь пішов. Де Спрінгтрап? Сюда. Ще раз, боже, Бонні, я тебе так люблю. Чесно тобі кажу, та ще одна система, та що це за происходит за діла такі? Вони мені не дають Спрінгтрапа даже одогнати хоча б. Як ви достали. Ну де, в, в Одесі зараз Спрінгтрап, скажіть мені. Сюди йди, ПЖ. Так, прийшов. Означає, що прийшов. Кіт щось з камеру означає, що прийшов. Ну от куда ти, гадина же така пішла? Ну от куда, вот скажи. ПЖ, давай. ПЖ, давай. Нам надо тебе саме дальше от, оттягнути, щоб ти був. Ні, ну ти реально не людина якась, ну от просто. Ще й ти, мангл, сюди лізеш. Ну от просто де він тепер? Сюди, давай, быстрее, быстрее, будь ласка. Окей, окей, окей. Ну та ну, аудіосистема, ну я тебе прошу, та да, дві системи, дораз три буде, дораз п'ять, дораз шість, ще й мангл іде, ну просто дякую. Друга ніч селем. Давай вниз. М, да, понятно. Просто взагалі тобі. Третя, друга ще система. Ще одна система зламана. Ще плюс система зламана. Блін, я тим. У мене екран темні. Нет, Фоксі, ну ПЖ. Отстань від мене. Я тебе прошу ще один. Просто дякую. Ну ще й тут. Просто де? Де ти, друг мій? Мій любимий? Блін, а мій друг любимий уже десь, походу, все, коло мене. Яй, Спрінгтрап, ну що в мене з тобою такі відносини? Ну я реально не понімаю. Все, це остання попытка. Як і зараз не пройду цю третю ніч, ну то буде, на жаль, ще одну знімати серію по цій шедевральній ночі.
Ай, опять ми повертаємося сюди. На це саме місце. Ну, ти де ти, Спрінгтрап, скажи мені. Перший раз бачу, щоб Спрінгтрап був на самій. Ну, просто, ну да, ще й ти, ну просто, ну. Я не розумію, я зараз ще вам тільки почав грати, давай. Надо тебе послати. Мангл. Аудіосистема. Просто за цей час, поки я це все наладжу, вже Спрінгтрап десь у мене в гостях, да. Ну, от просто вентилятор, система, ну. От. Дві системи, дякую. Ну просто, я не розумію, мені кажеться, що просто чим мені більше щось виходить, у мене більше мене не знаю взагалі що. Ну от де? Сюди, окей. Сюди ми тебе призвали і туди, ти кудись. Просто надо його так, типу, там, можна сказати, типу, щоб він туди-сюди ходив.
Hello.
Ну, по звукам я розумію, що мангл це не спить. Ну, ну, Бонні, от скажи мені, ну що тобі ся не, не, не сиділо у ФНАФові второму? Просто він на четвертій камері.
Hello.
Я просто не розумію, як я собі таке можу писати, щоб він був на четвертій камері.
Hello.
Ну от просто, ну від ідете, ну от що ти пішов назад, скажи мені, ну, дружище. Ну дякую, просто ауді система, ну просто кінця зараз я. Понятно, понятно. Понятно, просто Фредді, я тобі теж дуже велике дякую. Зараз прийду із-за тебе до мене прийде Спрінгтрап в гості, да. Дуже велика до тебе повага могла б бути, якби ти був нормальною людиною.
Так, на цю систему все одно зараз, бо мені зараз головне Спрінгтрапа послати дуже далеко. І тоді я на, на, начну наладжувати цю систему. Буде він на десятій камері, тоді я. Ну от і де ти, скажи ти, ну, дружище, іди сюди. І ми будемо всі як люди. Мангл теж чуть-чуть далеко. Ще дуже чуть-чуть. Ну да, дякую. Именно на десятій у мене все зламалася система. Ну просто дякую. Можемо уже нараз. Мангл так. Просто. Ну, от іде ти. Угу. Молодець. Куди не дівся? Ну. Дякую, Бонні. Опять. Ой, блін. Ну, от аудіосистема, я не розумію, ну от що ти мене так недолюблюєш? Ну просто опять началося, та, та блін. Просто три системи. Ну як я це маю понімати? Ще й плюс мангл надо. Щоб вона йшла. Ну да. Ну і де він просто? Ну от і де він? На четвертій камері. Давайте йди на п'яту. Ну, аудіосистема, ну я вже тебе вже прошу, ну давай не ламайся. Ти так ся часто ламаєш, що я так ся часто не ламаю. Ну от і де він? На третій камері. Іди сюди. Аудіосистема, я просто я. Я цю третю ніч ніколи не пройду, я вам кажу просто. сімдесят тут уже оця штука вам вже просто все. Спрінгтрап уже біжить, ну просто я вітаю, уже Спрінгтрап просто біжить. Зараз буде скрімер, я вам отвечаю. Він мені не дасть це, це завершити. Всім дякую, хто подивився це відео. Всім пока, пока, пока.